Сьогодні натрапила на цікавий заголовок, давайте спробуємо його перекласти. Dutch Olympic swimmer wins gold in honor of her late dog. Голландська олімпійська плавчиня виграє золото на честь своєї, а потім late написано. Late – це ж начебто пізно чи пізній. Давайте перевіримо, що нам каже кембриджський словник. Late – це у нас adjective, прикметник рівня C2. Used to refer to someone who has died. Тобто це прикметник, який перекладається як померлий. Тобто собака померла. Late dog – це не пізня собака, це собака, яка померла. Хоча, звичайно, можна ж було використати фразове дієслово passed away, але це такий більш розмовний варіант і вже рівень такий повище. Тут ще у нас є приклад в цьому словнику: She gave her late husband's clothes to charity. Вона віддала одяг свого покійного чоловіка на благочинність.